Довготривала військова підтримка, інвестиції в оборонну промисловість, сприяння з реформами, повоєнна допомога. Ось неповний перелік того, на що Україна може розраховувати у найближчі 10 років. Напередодні президент Володимир Зеленський підписав одразу дві безпекові угоди з лідерами Франції та Німеччини. Наразі таких домовленостей уже три. Початок поклала Великобританія. Для цього прем'єр Ріші Сунак спеціально приїздив в Україну. Що це означає для України та з ким ще планує домовлятися Київ, розкаже Анна Басова.
До Берліна Володимир Зеленський прибув напередодні, де на нього від самого ранку вже чекав канцлер Олаф Шольц. Після рукостискань і обмінів вітаннями лідери підписують безпекову угоду у продовження декларації Великої Сімки про гарантії безпеки для України. Документ уже назвали історичним.
Meine Damen und Herren, Präsident Zelensky und ich haben vorhin eine Vereinbarung über unsere langfristigen bilateralen Sicherungszusagen unterschrieben.
Президент Зеленський і я щойно підписали угоду про наші довгострокові двосторонні зобов'язання у сфері безпеки. Важко переоцінити значення цього документа.
Das Dokument kann in seiner Bedeutung kaum überschätzt werden.
У ньому йдеться про те, що Німеччина й надалі підтримуватиме незалежну Україну в її захисті від російської агресії.
Es legt fest, dass Deutschland die unabhängige Ukraine weiterhin bei ihrer Verteidigung gegen den russischen Angriffskrieg unterstützen wird.
Як я вже багато разів говорив, стільки, скільки буде потрібно.
Безпекова угода діятиме 10 років. Увесь цей час Німеччина зобов'язується надавати Україні військову допомогу, вкладати гроші в оборонну промисловість і навчати наших армійців. Також Берлін допоможе відбудувати зруйновані будинки та цивільну інфраструктуру. А ще сприятиме реформам, які полегшать вступ України до ЄС і НАТО. Окрім того, німецькі юристи добиватимуться притягнення Росії до відповідальності за воєнні злочини.
Передусім я вдячний за новий оборонний пакет, який тільки що ти озвучив детально для нашої держави, який так потрібен і потрібен саме зараз, обсягом більше мільярда євро. Зокрема, ця артилерія, яка так потрібна і саме зараз, вона критична потреба на фронті, а також гармати, а також які потрібні саме зараз, і протиповітряна оборона, системи, які так потрібні сьогодні нашим людям.
Того ж дня президент вирушив до Франції. У Єлисейському палаці Володимир Зеленський і Еммануель Макрон підписують безпекову угоду, тепер уже між Києвом і Парижем. Лише до кінця року Франція надасть Україні військової допомоги на 3 мільярди євро. Загалом же термін дії договору такий самий – 10 років.
La France s'engage aussi à poursuivre le soutien qu'elle apporte à l'Ukraine sur tous les plans.
Франція зобов'язується продовжити підтримку України в усіх аспектах, забезпечувати військовою технікою, співпрацювати з українською оборонною промисловістю, розвивати спільне виробництво, навчати військових, підтримувати розвідку та цивільну галузь.
Fourniture de matériel militaire, coopération entre industries de défense avec le développement de coproduction, formation, renseignement, aide civile, etc.
Допомагаючи українським партнерам захищатися, ми інвестуємо в європейську безпеку, зміцнюємо спільну промисловість, технологічну та оборонну галузі.
En aidant nos partenaires ukrainiens à se défendre, nous investissons dans la sécurité de l'Europe, le renforcement.
Нами підготовлена, підписана амбітна Дуже предметна безпекова угода, і не про всі її деталі ми можемо сьогодні відкрито говорити. Але це те, що дійсно стверджує у цій війні, яку Путін розв'язав проти України, розв'язав проти людей. Просто проти живих людей і проти всієї Європи. Точно немає майбутнього. Майбутнє є у наших народів, у нашої спільної безпеки, у справедливому миру, на який всі ми в Європі однаково заслуговуємо.
Німеччина та Франція – друга та третя країни, з якими Україна підписала безпекові угоди. Першою вже традиційно стала Велика Британія. Документ у січні підписали Володимир Зеленський і британський прем'єр-міністр Ріші Сунак, який для цього прибув до Києва. Втім, і нинішні домовленості не останні, кажуть в Офісі президента.
Ми хочемо, щоб Україна в найближчі буквально місяці мала низку таких угод, які вже вбудовували систему гарантій безпеки для України. Ще раз наголошу на тому, що система гарантій безпеки для України не підміняє нашу основну мету. Основна мета є членство в НАТО.
А поки Україна торує шлях до Альянсу, домовлятимуться про безпеку і з іншими країнами. На часі перемови з Канадою, Нідерландами та Норвегією. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.